На жаль, шановні колеги, в нашій країні вже стало небезпечно нести правду, розслідувати правду, здійснювати контроль за керівниками центральних органів власті і найвищих посадових осіб країни. Я одразу хочу подякувати журналістам «Наші гроші», Бігус.Інфо, які протягом років займалися журналістським розслідуванням, витрачаючи свої ресурси, час і все інше. Я хочу запитати у всіх тих, хто зараз має можливість нас бачити, на всіх зустрічах без виключення, які проводжу я, як народний депутат України, які проводять мої колеги, також перебуваючи в округах, які проводять лідери фракцій, лідер Всеукраїнського «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час туру «Вірю в Україну», коли до неї звертаються та й до нас, власне, з одним або двома питаннями, коли закінчиться війна, відповідь дуже очевидна. Очевидно, тому що журналісти, ризикуючи своїм життям, показують, що насправді відбувається в нашій країні. Ось «Наші гроші» вчора ввечері повідомили про те, що найвищі посадові особи держави в особі президента України Порошенка та його найближче оточення здійснювали до сьогоднішнього дня приховано таке заробляння на оборонпромі. Про що це свідчить? А це свідчить про те, що відповідь, коли закінчиться війна, ось вона на поверхні. До тих пір, допоки найвищі посадові особи в РНБО, президенти країни, міністри оборони, які дотичні до всіх напрямків Збройних сил України, будуть це робити, війна в країні не припиниться. Я думаю, громадяни України мають це усвідомити. Ми також отримуємо запитання, а чому Україна до сьогоднішнього дня не є членом колективної безпеки, членом НАТО? Адже цей механізм, інструмент є захистом на сьогоднішній день для нашої країни, яка перебуває у війні. Так от, до тих пір, допоки в оборонпромі будуть здійснювати такі операції через відмивання коштів, через заводи, які належать до діючого президента, Ленінська кузня, через інших родичів посадових осіб РНБО, то до тих пір ми будемо розуміти, що ніхто в НАТО нас не візьме, оскільки рівень корупції в Збройних силах України дуже величезний. Ось ці факти, які журналісти розслідували, які свідчать про те, що саме на бронезбройні заводи Були постачання неякісної техніки, запасних частин подекуди і які демонтовані з власних технічних засобів, бронемашин, постачались по новій туди же в військові частини, але вже по завищеним в 2, а то й в 4 рази ціні. Тому однозначно я сьогодні хочу висловити свою підтримку, підтримку своїх колег, журналістам. Ми стоїмо на захисті правди, ми стоїмо на захисті вас, шановні журналісти, ми готові вас захищати. Передаю слово ще своїй колезі.
Дякую. Шкрум Альона, фракція «Батьківщина». Колеги, ну насправді те, що президент, його найближче оточення, його друзі, їх діти заробляють на цій війні страшній і заробляють ці криваві статки і мільйони, це вже давно не секрет і навіть, мабуть, не новина для більшості українців. Але дуже рідко ми бачимо такі серйозні факти, такі серйозні докази, які з'явилися вчора якраз в розслідуванні, про яке говорив мій колега Сергій Євтушок. Це «Наші гроші», bigus.info. Розслідування лише перша частина, яке говорить про те, що саме через заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони, через його сина та через їх помічників здійснювалася поставка контрабандою через кордони, фактично, і через зону АТО російських запчастин, які потім перепрошивалися і продавалися за ціною в 3-4 рази дорожче, ніж ми могли б їх знайти на інших ринках, для українських фактично танків, для української армії, для потреб українських військових. Тут в цій історії, на жаль, прекрасно абсолютно все. Це і заробіток на війні, і російські запчастини, і Ленінська кузня, яка належала 4 роки Петру Олексійовичу Порошенку, головнокомандувачу особисто, яка фігурує в цих розслідуваннях, і ціна в 2, в 3, в 4 рази дорожча від ринкової, і якість, на яку ніхто не дивився, і ці запчастини дуже часто просто були металобрухтом, і насправді через них могли гинути наші військові, наші солдати, які нас з вами захищають. Це дуже страшна, цинічна, брудна історія. Я вас просто прошу подивитися розслідування пана Бігуса «Наші гроші», поділитися цим розслідуванням. Там є смски, переписка, фото, докази, телефонні дзвінки, все, що може взагалі слугувати фактажем реальних цих справ і реальних цих оборудок. І прошу розширити це максимально, тому що телебачення на сьогодні це блокує. І це означає, що на сьогодні єдиним контролюючим органом, який має починати розслідування цих злочинів, залишається парламент України, хоча ми і створили величезну кількість контролюючих органів. У всіх демократичних країнах світу, і я ще раз кажу, у всіх демократичних країнах є так звана процедура створення тимчасових слідчих комісій у парламенті, які мають реальні можливості отримувати докази, отримувати матеріали слідства, запрошувати свідків, приводити свідків до присяги. Ви це точно бачили в американських фільмах і бачите зараз в США, коли тимчасова слідча комісія запрошує сина і зятя пана Трампа на свої засідання і посадила вже фактично і довела до завершення слідства 6 найближчих соратників Трампа, які вже зараз у в'язниці. Це його політтехнолог і юрист. У нас це неможливо, тому що закон про тимчасові слідчі комісії блокується БПП І особисто президентом буквально з першого дня каденції цієї Верховної Ради. Так само, як блокується закон про імпічмент, який записаний в коаліційну угоду і мав бути прийнятий, як обіцяв Петро Олексійович Порошенко, одним з перших. На жаль, Петро Олексійович Порошенко його блокує особисто. Тому на сьогодні у нас є шанс цю історію не заговорити, не забути, не забалакати за вірою, мовою і армією, яка для них є лише гроші, гроші і гроші. А насправді створити тимчасову слідчу комісію. І ми від «Батьківщини» та інших лідерів фракцій почали збирати підписи за створення такої тимчасової слідчої комісії щодо перевірки цього заробляння на кривавих мільйонах на війні. І почати процедуру тимчасової слідчої комісії щодо імпічменту президента. І ця процедура, якщо ми її сьогодні закладемо і зробимо цей законопроект, і зробимо цю процедуру, вона залишиться на віки, на віки для будь-якого наступного президента. Тому що єдиною особою в країні, яка є справді недоторканною, проти якої не можна порушити справу і не можна притягти до відповідальності, це не є депутат, це не є міністр, це не є прем'єр-міністр, це є президент. І президент має нарешті зняти з себе цю недоторканність, і процедура імпічменту має бути в Україні так само визначена, як у всіх інших демократичних країнах світу для будь-якого президента України. Це ми сьогодні будемо робити. Дякую.